Зараз я вам покажу ще одну модель сумочки. Така міні-сумочка. Більше кольорів у нас є на сайті InBag.ua. Покажу вам на прикладі ось цієї, так як до неї вже приєднаний довгий ремінець. Тобто, як бачите, тут, окрім короткого ремінця, який теж регулюється, щоб під будь-яку фігуру та зріст сумочка могла дуже зручно носитися, є ще довгий ремінець, який приєднується карабінчиками з обох сторін. І цей ремінець також регулюється. Тобто, по вашому бажанню, ви можете її носити як на плечику, так і крос-боді. Ну, тут вона, можливо, дещо потрібно видозмінити ремінець, щоб він був трішечки довшим. Фурнітура в нас темно-сіра. Дивіться, яка тут цікава застібка, дуже легко відкривається. В серединці один відділ з кишенькою на замочку з однієї сторони, яка ближче до тіла. І сам відділ також закривається на замочок. Сумка чудово тримає форму, але при цьому вона з досить м'якої шкіри. Подивіться, як гарно підібрані в колір ниточки. Ця сумка стане для вас незамінною в осінній період на кожен день, легка та зручна. Щоб подивитись всі кольори, нагадую, заходьте на сайт InBag.ua.